Всім привіт! Давайте в цьому відео покажу, як ми можемо додати ось такий стартовий набір для новачка собі в замовлення, що для цього потрібно. Перш за все, це треба авторизуватися в особистому кабінеті, тобто на сайті компанії Лівеста ми натискаємо три полосочки, які знаходяться у нас зліва вверху, натискаємо слово «Увійти» і вводимо свої реєстраційні дані, номер консультанта і пароль. Я вам рекомендую вводити саме номер консультанта, можна ще, звичайно, електронну адресу, але інколи буває таке, що в електронній адресі якась похибка, тому саме найкраще через номер консультанта заходити. Так, заходимо в особистий кабінет. Ось. І для того, щоб ми побачили стартові набори, нам потрібно додати у корзину будь-який продукт. Будь-який, не має значення. Це може бути тестер, це може бути маска, це може бути шампунь. Як ми це можемо зробити? Ми можемо це зробити, зайшовши безпосередньо в сам каталог і додати через каталог, або можна це зробити по коду. Давайте я зараз через каталог добавлю. Так, відкриємо. Ось так, щоб було швидше. А ще раз наголошу, це може бути абсолютно будь-який продукт, не має значення кількість балів, не має значення його ціна. Хочу взяти щось з дешевшого сегменту, щоб ви бачили, що це так само цілком реально можна було, в принципі, по пошуку. Давайте, допустимо, візьмемо спіруліну, так? Чи ламінарію. Добавили продукт у корзину, натискаємо хрестик вверху. І бачите, біля корзини у нас з'явилася одиничка. Це ми бачимо справа вверху. Ми натискаємо на значок корзини і ми натискаємо «Оформити замовлення». Після цього ми переходимо безпосередньо в саму корзину, опускаємося вниз і бачимо: вітаємо, ви виконали умови акції і доступний стартовий набір «Стрункість». Є стартовий набір «Стрункість», стартовий набір «Красуня», стартовий набір «Бестселери» і стартовий набір «Смарт». Далі вже йдуть безпосередньо пропозиції самого конкретного каталогу, вони що каталогу можуть змінюватися. Отже, для того, щоб додати той чи інший набір, нам просто достатньо поставити плюсик біля цього набору. Ось ви бачите, стартовий набір «Стрункість», пише циферка 1 і його 0 і його вартість 3999. Ми натискаємо плюсик. Тут, відповідно, біля набору стає одиничка, і цей набір вже додався нам у наше замовлення. Ми його можемо побачити у самому кінці. Ось ми бачимо ламінарію, яку ми безпосередньо додавали, і ми бачимо цей стартовий набір. Також звертаю вашу увагу, що ми можемо додати кожного із цих наборів тільки по одному. Тобто, ось, наприклад, ми можемо додати ще один стартовий набір «Красуня», ми можемо додати стартовий набір «Бестселери» і так далі. Якщо, допустимо, ми захочемо взяти два набори бестселери і натиснемо ще раз плюсик, нам не пропустить і написано «Перевищений ліміт подарунків по даній акції». Тобто кожного набору є можливість взяти тільки одну одиницю.
Але кожного набору, тобто не тільки якийсь один з чотирьох, а саме по одній одиниці в кожного з чотирьох наборів. Ось ми, наприклад, конкретно тут, в цьому замовленні додали три набори, ну і безпосередньо сама ламінарія. Далі переходимо до оформлення замовлення. Натискаємо «Оформити доставку». Тут у нас одразу порахована знижка. Взагалі знижка консультанта складає 30%, але в нас сьогодні акція, тут ви бачите на відео 35%, тому що це саме додаткових 5% йде. Зазвичай то це йде стандартна знижка 30%, але на ці набори йде знижка 50%. Далі в нас є дані отримувача, прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, <clears throat> є перелік продуктів. Далі спосіб оплати ми обираємо, зазвичай я рекомендую обирати Visa. <clears throat> І далі ми обираємо доставку. Вибираємо місто. Тобто, ви бачите, по пошуку ви починаєте вводити місто, і з випадаючого меню ви собі обираєте те місто, яке вас цікавить, і обираєте, чи це Нова пошта, чи це Укрпошта, чи це Поштомат. І далі в рядочку вводите, шукаєте номер свого відділення, яке вас цікавить, куди ви хочете, щоб було доставлено це замовлення. Обираєте його, ну і, в принципі, все. На цьому етапі можна завершувати замовлення, натискаючи кнопочку «Підтверджую замовлення». Ось в такому форматі ми обираємо набори. Користуйтеся цією пропозицією і вдалих покупок.